Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Європейський курс України – це не лише перспектива членства в Євросоюзі, але й конкретні практичні результати вже зараз. Серед них так звані безвізи – енергетичний, митний, транспортний, торгівельний. Йдеться про можливості, які допомагають нашій економіці вистояти та зміцнитися. Так, вчора Рада ЄС продовжила на рік торгівельний безвіз, тобто наступні 12 місяців діятиме режим безмитної торгівлі з Євросоюзом, що зробить нашу взаємну торгівлю більш стабільною і прогнозованою. Також очікуємо на продовження транспортного безвізу і розраховуємо на підписання угоди АККА, що зніме бар'єри для експортерів наших промислових товарів. Ще один аспект нашої взаємодії з ЄС – це інструмент Ukraine Facility. Рада Європейського Союзу сьогодні схвалила розроблений нами план, що відкриває шлях для активізації усіх опцій програми. Завдяки затвердженню плану Україна отримає майже 1,9 мільярдів євро фінансування вже цього місяця. Загалом цього року в межах Ukraine Facility розраховуємо отримати 16 мільярдів євро, а загальна сума підтримки за цією програмою складає 50 мільярдів євро на найближчі 4 роки. Ключову роль у залученні фінансового ресурсу від партнерів відіграє також багатостороння координаційна платформа донорів. Максимально ефективно використовуємо цей майданчик. Сьогодні ухвалюємо рішення про створення Ради з питань координації діяльності центральних органів виконавчої влади для підтримки нашої участі у платформі. Також буде створена відповідна експертна рада. Ці нововведення дозволять нам чітко координувати наші зусилля, виконувати всі заплановані реформи та отримувати підтримку від наших партнерів. Ще одне рішення на порядку денному, яке стосується ефективності управління, це впорядкування сфери публічних інвестицій. Важливо чітко бачити, скільки, куди та навіщо інвестує держава і на які результати розраховує. Тому створюємо стратегічну інвестиційну раду, дорадчий орган при уряді. Її завдання – сформувати єдиний проектний портфель публічних інвестицій, посилити їхню ефективність, напрацювати пропозиції для вдосконалення законодавства. Відновлення та відбудова енергетики постійно у нашому фокусі. Ситуація надзвичайно складна. Втративши 8 гігават потужності, наразі змушені покривати дефіцит за рахунок імпорту та аварійної допомоги від західних партнерів. Працюємо над тим, щоб до старту наступного опалювального сезону мінімізувати ризики. Ремонти йтимуть паралельно з розбудовою децентралізованої генерації. Сьогодні ухвалюємо постанову, що спрощує розміщення газопоршневих та газотурбінних установок та пов'язаних з ними мереж. Знімаємо цілу низку бюрократичних перепон, процедур, аби процес рухався швидше.
Розраховуємо також на подальшу активну підтримку партнерами нашого енергосектору. У квітні-травні ми отримали понад 600 тонн гуманітарної допомоги для енергетичної безпеки. Це генератори, трансформатори, кабелі, ізолятори та багато іншого. Вдячні Об'єднаним Арабським Еміратам, Ірландії, Польщі, Фінляндії, Швеції, Нідерландам, Німеччині, Латвії, Норвегії та іншим країнам за цю підтримку. Також низка наших партнерів, зокрема Велика Британія, Японія, Данія, Німеччина, Бельгія, анонсували нові пакети допомоги енергетиці. Дякуємо за таку солідарність. Вдячний усім, хто робить Україну сильнішою. Разом вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Слава Україні!